Добрий день, друзі. Вітаю всіх, вітаю своїх підписчиків, вітаю тих людей, які собираються підписатися на наш канал. Утром, та ще, мабуть, 8 немає. Побіжаю в поля. І є можливість показати вам сою, посіяну по нулю. І є ось соя рядышком, ось буквально рядышком. Це поле мого товариша, посіяна по оранці. І хотілося б так бистренько вам показати порівняння сої по нулю і по оранці. Ну, я так на них дивлюсь, на ці поля, на це і на це, то що я вам хочу сказати? Соя практично одинакова. Особо такої різниці я не бачу. Різниця в підході, в технологіях. Хто як що робить. І в економічній составляючій, напевно. У нас оце поле посіяне по нулю. Я вам зараз швидко розкажу про це поле за 3 роки. І за 3 роки розкажу за це. От давайте я вам зараз переведу на поля. Отак ось. І швидко розкажу. Оце поле, ось оце поле за 3 роки. Було зоране 30 плюс. Внесені добрива НПК 10, 26, 26. Ну, вони були внесені перед оранкою. Зорані. Далі весною було прикриття влаги. Під прикриття вологи ми внесли 200 кг сульфат амонію і посіяли соняшник. Ну, соняшник також сіяли з добривами в районі 200-250 з посівом соняшника. От сюди було внесено добрив. Це перший рік. Сівалкою, да, десь 250 кг. І в общем у нас вийшло десь за 600 кг сюди внесено добрив. Добрива вони тоді ще не стоїли стільки зараз, і можливість нас вносити добрива була. Як я вже й говорив, ми на свої поля добрива кидаємо, якби не жалкуємо, за полями слідимо, ухажуємо. Ну, зараз не про це, зараз йде про сою, посіяну нулю. Другий рік після соняшника було перебито руб'ячим котком. І посіяна соя по нулю сівалкою John Deere 750. Зазвичай ми десь сіємо, ну, раніше сіяли десь більше 100, потім стали сіяти десь 100. Зараз сіємо десь 80 кг. Ну, йдемо на зменшення норми висіву. І бачимо в цьому положительний результат, скажімо так.
Третій рік, коли ми зібрали сою, другий рік, весною по нулю, без добрив була посіяна соя. І оце ви бачите зараз її такий результат. От що ми бачимо зараз на полі. І оце ось поле, потім я вам покажу сою тут і сою на цьому полі. Перший рік, ну, воно, чоловік його орав. Перший рік орав, другий і третій. Технологія тут така: оранка, весною прикриття вологи, культивація, посів СЗшкою, СЗ 3,6. Перший рік тут було посіяно на 15, два послідуючих роки, і оцей рік вже посіяно на 30. Кожен рік вносились добрива. Добрива вносились, ну, від 100 до 150. Кожен рік під посів сої вносилось. Тут 3 роки підряд посіяна соя. Підряд пахалось, сіялось. І ось ми маємо такий результат. Зараз я вам знімаю, показую. Соя мені особисто подобається. Ось навіть зніму, дивіться, яка соя. Хороша соя. Вона не дуже висока. Ну, верхушки вже, як би ви бачите. Это соя непогана. Що я вам хочу сказати? Знімаю ось. Дивіться, скільки тут бобиків. Бобики є. Видно, що поле хазяйське, бур'янів нема. Ну, де-не-де, он бур'янинки присутні. Поле по пахоті, оце поле по оранці, вибачте, пахота, оранка посіяно чуть пізніше, те на декілька днів посіяно раніше. Хоча воно, бачите, фон в нього зеленіший. Ну, це тому, що воно посіяно по нулю. По нулю воно зазвичай, ну, завжди так, коли сіємо по нулю, поля вони довше стоять зеленіші. Рекомендувати сіяти по нулю или по пахоті, или по нулю я вам, ну, якби не совітую. Це кожен вибирає собі, що йому робити. Просто показую результат. Ну, ось, хотілося б показати краєвий ефект. Да, всі ж кажуть краєвий ефект. Ну, це ефект, це потенціал сої. Якщо нормально сіяти, вибирати міждуряддя, скільки може бути бобиків. І ось ми проходимо чуть далі. Ну, знімаємо, чуть пройшли. Ось, бачите, теж знімаємо. Ось дивіться, яка соя по нулю. Дивимося, дивимося, дивимося. Проходимо ще далі.
Проходимо далі. Знімаємо. Показуємо цю сою. Йдемо ще трошки далі. Фунгіциди тут не примінялись. Що на оранці, що по нулю не примінялись. Гербіцид вносився на цьому полі, де зараз я стою, де посіяно по нулю, три рази. Двічі по 1,2 Roundup Max. І крайній раз десь 2 літра. Так як з дощами трошки бур'ян у нас переріс, як я вже говорив, і ми примінили. А так ми приміняємо невеликі дози. Стараємося бур'ян бризкати, ну, коли він ще маленький, ми не перетягуємо. І нікому не совітую його перетягувати. Є у мене відео, де я вже знімав, розказував свою технологію. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Там вирощування сої. Інсектицид примінявся на цьому, як вносили третій раз раундап додавали, на тому, де оранка, другий раз як вносився, там двічі вносився раундап і за другим разом інсектицид додавався. Ну, давайте я ще отак вам зніму ось. Як я і знімав і там. Ну, дивіться, достатньо бобиків. Чесно, різниці не бачу. Ну, от не бачу я різниці. Різниця тільки в економіці. Скільки ви затратите на свій гектар поля солярки, скільки раз ви заїдете на поле. Ну і якби ось дивіться. Оце так. Так що це я вам зняв бистренько порівняння сої на нашому полі і на полі товариша, де посіяно по оранці і де посіяно по нулю. А ви вже дивіться, вибирайте, думайте, як вам краще це все зробити на вашому полі, в вашому регіоні. В нашому регіоні, ну, соя більш-менш, ну, як сказати, роде соя, вологи їй хватає, сою ми зазвичай сіємо. Щось у нас виходить взяти більш нормальний, більш, ну, такий достойний результат. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, підтримуємо нас. Бо бачите ж, ходимо, знімаємо, показуємо, ділимося своїм досвідом з вами. І далі, дасть Бог, будемо знімати, показувати, що ми маємо на цих полях. Давайте, пока-пока. Дивіться на поля, порівнюйте і робіть свої висновки, як краще зробити вам. Що хотілося сказати, ще додати по сівалкам. Ну, не в кожного є можливість, я заходжу ще на оранку, не в кожного є можливість Посіяти по нулю. Ну, в інтернеті є багато там знімають, як зробити сівалку, можна навіть свої СЗшки зробити, можна, ну, на крайній випадок, можливо, наняти сівалку, щоб посіяти. Ну, як я й говорив там на предыдущих відео своїх, де я розказував про сою, ну, оранка, я, ну, на моє розуміння, на моє бачення, ну, для сої вона не важлива. І також скажу, що внесення добрив, повторюся, не важливе для сої. Но це не означає, що поля не треба удобряти, не треба проводити оранку. Періодично ми свої поля раз десь 3 роки пахаємо, ораємо, десь ми ораємо глибоко, 30. Потім сіємо зазвичай після оранки соняшник. І потім після соняшника теж у нас ми сіємо сою, бо легко справиться з падалицею, з бур'янами, а потім сіємо пшеничку. Отут соя посіяна, як я вже говорив по оранці, 3 роки підряд соя. Кожен рік оралось. Сіялось, вносилось добрива кілограм по 100, по 150. Оце у чоловіка такий результат. Там в коментарях ви пишете, що там стільки сою. Соя, наскільки я розумію, <clears throat> вибачте, це монокультура. І вона, її можна сіяти і декілька років підряд. Ну, я в цьому нічого поганого особисто не бачу. Так як в мене є відео по <clears throat> соняшнику. Соняшник по соняшнику 9 років я сіяв. Ну, пробував такий експеримент проводив, там не на величкому. Я не рекомендую це нікому робити, на невеличкому кусочку. То різниці я не бачив. В коментарях там спрашують, скільки ви брали. Ну, зазвичай брали, як і всі. Якщо от дощі пройшли і соняшник нас в округі вродив, то і в нас непоганий результат. Так що сказати, що там падала <clears throat> урожайність, такого, ну, я не бачив. Орали, вносили добрива, сіяли і отримали доволі достойний результат. Дякую всім за <clears throat> перегляд. Підписуйтесь, дивіться. А ми будемо ще трошки щось того знімати, показувати, як живемо, як працюємо. Трошки розповімо про свої технології, які ми приміняємо. Покажемо, як в других людей виходить. Ну, так що дивіться, слідкуйте. Дякую всім. Пока-пока.